Час слухати Слово Боже. Сподіваюся, ти не забув минулу історію про те, як Бог позбавив свій народ від переслідування війська фараонового. Це було справжнє диво. Народ пройшов морським дном, а вода стіною стояла обабіч. Ізраїльтяни прославили свого Бога у пісні й танці. Та чи довго тривало свято? Народ ізраїльський почав нарікати. Послухаймо наступну історію. Їжа в пустелі. Біблія, книга Вихід, шістнадцятий розділ.
Усі хвилювання, пов'язані з виходом із Єгипту, залишилися позаду. Ізраїльтяни бачили, що сталося з їхніми переслідувачами. І тепер вони мали звикати до нового способу життя. Втікачі знову продовжили свою подорож до Ханаану, країни, яку Бог обіцяв їм. Проте пройшло зовсім небагато часу, як ізраїльтяни почали ремствувати на труднощі подорожі. Вони швидко забули про тяжку працю та знущання, яких зазнавали в Єгипті, і нарікали на Мойсея, говорячи, чому ти завів нас сюди? В Єгипті ми мали вдосталь їжі, тепер ми голодуємо, і це все з твоєї вини. Мойсей не знав, що їм відповісти. І Бог озвався до нього. Я дам людям їжу. Він пояснив Мойсею, як це буде зроблено. Мойсей і Аарон повернулися до народу з Божою відповіддю. Коли ви ремствуєте на мене, звернувся до ізраїльтян Мойсей, ви насправді ремствуєте на Бога. Він той, хто вивів вас із Єгипту, і він той, хто дасть вам їжу. Сьогодні ввечері та завтра вранці ви побачите, як він це зробить. Того ж вечора величезні зграї перепелиць низько пролетіли над наметами мандрівників. Птахи, втомлені довгим перельотом, посідали просто на землю, де їх хутенько зловили зголоднілі люди. Так ізраїльтяни отримали смачну вечерю. Наступного ранку сталося щось уже зовсім дивне. Ізраїльтяни визирнули із своїх наметів і побачили, що чимось білим та крупчастим укрито всю землю, неначе росою.
Вони покуштували це. Воно виявилося солодким, наче медяник. Люди не знали, що це таке, і назвали це диво манною, що й означає, що то таке. Кожного дня, окрім суботи, ізраїльтяни чекали на манну, щоб зібрати її. Вони просто споживали манну або готували з неї якісь страви. Бог сказав їм, щоб вони збирали стільки манни, скільки потрібно на один день, окрім шостого дня, коли вони мали назбирати їжі ще й на суботу. А це означало, що в особливий Божий день суботу ніхто не повинен був працювати.
З цієї історії ми бачимо сутність людини – невдячність. Постійно ізраїльтянам чогось не вистачало – то хліба, то м'яса. Але Бог продовжував турбуватися про свій народ, посилаючи те, що вони просили. Також Господь дбає і про нас. Він дає все, чого ми потребуємо. Ми повинні бути вдячними й припинити нарікати. Чи дякуєш ти Господу за кожний новий день, за їжу та за одяг? До зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.